Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
Це сталося, котел зачинився. Смертельна кілзона поховала цілу армію росіян. Куп'янськ перетворює Р Ф на шматки. Кривава пастка добила окупантів, а Кремль продовжує брехати в телевізорі. Він показує те, що справді шокує. Такого ще не було. Зе Ес У тримають місто і переходять у наступ. Котел закипає, росіяни втратили темп, плани Путіна сипляться, а фейки розбиваються об залізну стіну української оборони. Що ж насправді відбувається під Куп'янськом і Покровськом? Дивіться просто зараз. Вітаю, з вами Соломія Долик. Це Україна сьогодні і останні події. Куп'янськ тріщить по швах, але не українська оборона, а російські позиції. Ситуація для окупантів стрімко погіршується настільки, що це вже визнають навіть їхні воєнкори. А от у Кремлі, як завжди, інша реальність, тільки брехня і пропаганда. На Куп'янському напрямку для російських військ складається критична ситуація. Про це йдеться у новому звіті Американського інституту вивчення війни. Аналітики зазначають, попри заяви Кремля про просування, Збройні сили України продовжують контратаки і методично витісняють окупантів із позицій. Речник угрупування Об'єднаних сил Віктор Трегубов п'ятнадцятого грудня повідомив, у Куп'янську досі залишається від ста до двохсот російських військових, які фактично опинилися у пастці. Логістика для окупантів на межі зриву. За словами Трегубова, росіяни змушені покладатися на дрони для постачання. Але Б П Л А мають обмежену вантажопідйомність, не можуть літати над окремими районами і часто видають свої позиції, коли скидають вантажі. Офіцер української бригади, що воює на цьому напрямку, підтвердив, Зе Ес У звільнили кілька населених пунктів і лісові масиви поблизу Куп'янська. А спроби росіян проникнути в місто через газопровід повністю зірваний. Українські військові його заблокували та контролюють усі можливі виходи. І поки аналітики фіксують провал російських позицій і навіть воєнкори визнають поразки, у Куп'янську з'являється той, хто говорить із позицій факту, а не пропаганди. Президент України Володимир Зеленський особисто приїхав до Куп'янська не для картинки і не для заяв у кабінетах, аби, як він сам сказав, показати світу, що Путін бреше.
Я особисто приїхав до Куп'янська, щоб показати світу, що Путін бреше.
And Putin publicly lied, claiming that Russian forces had already taken the city. So I went to Kupiansk myself to show the world Putin is lying to show only one thing, this. And we must keep exposing every single Russian falsehood because truth restores justice.
У Куп'янську президент зустрівся із українськими захисниками, привітав бійців і подякував кожному підрозділу, кожному воїну, кожному, хто б'ється тут і знищує окупанта.
Бажаю здоров'я. Сьогодні Куп'янський напрямок, наші воїни, які тут досягають результатів для України. Багато росіяни говорили про Куп'янськ. Ми бачимо, був. Я привітав хлопців, дякую кожному підрозділу, всім, хто б'ється тут, всім, хто знищує окупанта. Сьогодні надзвичайно важливо досягати результатів на фронті, щоб Україна могла досягати результатів в дипломатії. Саме так це працює. Всі наші сильні позиції всередині країни, сильні позиції в розмові щодо закінчення війни. Дякую кожному воїну. Пишаюся вами, дякую всім нашим сухопутним військам. Сьогодні виключно ваш день. Дякую, хлопці, слава Україні!
Цей візит не просто символ, він відбувся на тлі заяв Кремля про контроль і просування, які вже спростували супутники, навіть військові воєнкори. Тож поки Москва бреше, український президент стоїть поруч із воїнами на передовій. Куп'янськ показав, реальність сильніша за кремлівську брехню. А тепер ще один напрямок, де Росія воює не на полі бою, а у екрані. Росія знову захопила Покровськ, щоправда, виключно у телевізорі. На фронті ж ситуація для окупантів зовсім інша. Сили оборони України утримують північ міста і методично знищують ворога. Про це повідомили у сьомому корпусі десантно-штурмових військ зе ес у. Попри активні атаки, російським військам не вдалося прорвати українську оборону. Більше того, ворог втрачає темп наступу і намагається компенсувати це інформаційними вкидами. Російські пропагандисти вже вчетверте оголосили про захоплення Покровська. Але фото і відео, які вони поширюють, показують лише окремі кадри з центральної частини міста. У зе ес у наголошують, ці вкиди працюють лише для тих, хто воює пультом від телевізора.
Покровськ – лише назва на карті для пропаганди.
Так що ж насправді відбувається? У реальності північ Покровська під контролем зе ес у. І українські війська не просто тримають оборону, вони переходять у наступ. Бійці чотириста двадцять п'ятого окремого штурмового полку «Скеля» у взаємодії з іншими підрозділами проводять штурмові рейди на південь від залізниці. Крок за кроком вони ліквідують противника, знищують ворожі позиції і повертають український прапор. Ця тактика дозволяє зе ес у поступово відновлювати контроль над кожним метром Покровська та зміцнювати позиції на ключових напрямках. Отже, картина проста: у телевізорі перемоги Росії, а на фронті реальний відступ і втрати. Тож Покровськ, як і Куп'янськ, залишається українським.
З С У нарешті це зробили, джекпот зірвано. Росіяни посипалися у глибокому тилу Р Ф і на фронті. Противник розслабився і отримав горіхи. Кадри, які неможливо пропустити. Люта зачистка Куп'янська. Українським оборонцям увірвався терпець. Путін знову марить. Гучні заяви про захоплення Донбасу. Диктатор повісився на обман і потрапив у капкан. Усе про це у сюжеті далі.
Понад півсотні об'єктів паливної та військово-промислової інфраструктури Росії українські сили оборони вразили за осінь поточного року, повідомляють у Генштабі Збройних сил України. У розпорядження журналістів потрапили супутникові знімки, які демонструють масштаб осінніх ударів Збройних сил України, що підтверджують дані військових.
Мы стали производить больше дронов, больше ракет, то есть вооружение, которому мы можем наносить воздушные удары по России, у нас увеличилось.
Але на цьому нальоти на окупантів не завершуються. У ніч проти четвертого грудня українські дрони атакували об'єкти у місті Невинномиську, повідомив губернатор Ставропольського краю Володимир Володимиров. За даними українського моніторингового телеграм-каналу, під удар потрапив хімічний комбінат Невинномиський Азот. До цього завод вже був під ударами дронів двічі цього року, двадцять п'ятого липня і чотирнадцятого червня. Місто-супутник Покровська Мирноград майже повністю знищений, повідомляє Associated Press. Окупанти застосували авіабомби до п'ятисот кілограмів, дрони та артилерію, намагаючись стерти місто з лиця землі.
Все, что там было на этом направлении, сейчас атакует э, Покровско-Мирноградскую, Константиновскую агломерацию. Вот это и называется тяжелая ситуация. Там идут тяжелые бои.
Важкою, як і раніше, залишається ситуація в самому Покровську.
Просочились частично россияне в Покровск. Мы контролируем северную часть Покровска вдоль э, железной дороги. В э, центральную и южную не контролирует российская, э, российские вооруженные силы, российская армия. Там находится от нескольких, несколько сотен ориентировочно российских, скажем, диверсантов, и там ведутся контрдиверсионные и, ну, операция по зачистке в, в, в середине города.
На Куп'янському напрямку ворог продовжує отримувати удари у відповідь від Збройних сил України.
Люди, которые просочились в Куп'янск, так, так же, как в Покровск и Мирноград, они, ну, на входе не записываются, да, в книгу э, учета не записываются. И поэтому мы можем примерно сказать, сколько там находится людей по косвенным признакам. В том числе по радиоперехвату их переговоров. Потому что они пришли, они же там не запрятались где-то в подвале и сидят. Они получают, или они выходят на связь, или с ними выходят на связь. По анализу э, радиоперехватов, ну, нашей разведки, там э, несколько десятков, в Купянске несколько десятков э, диверсантов еще остались. И их продолжают искать, находить и обезвреживать.
А в цей час російський диктатор Путін заявив, що в будь-якому разі захопить Донецьку та Луганську області та додав, що вісім років дивився, як нібито знищують самопроголошені Д Н Р та Л Н Р.
Ну, россиянам стыдно не будет, а тем, а тем людям, которые в Европе или в, или в Америке поверили, или сделали вид, что поверили в том, в том, что мы восемь лет бомбили Донбасс, ну, было бы как минимум неудобно, потому что они просто начали бы смеяться в Организации Объединенных Наций. Как же Украина восемь лет бомбит, и куда они бомбили?
А ось хто справді знищує тимчасово окуповані території та їх населення, то це Росія. Деяких українських дітей, депортованих з тимчасово окупованих територій, країна-агресор відправляє до військових таборів у Північній Кореї. Про це заявила експерт регіонального центру з прав людини Катерина Рашевська під час слухань у Сенаті С Ш А. Наразі вдалося задокументувати сто шістдесят п'ять військових таборів, де українських дітей мілітаризують та русифікують.
Фронт кипить, Зе Ес У роблять те, що здавалося неможливим. Прорив одразу на чотирьох напрямках, а росіяни тупцюють на місці. Кремль у паніці, Путін в істериці. Ще вчора він кричав про захоплення Покровська, Куп'янська, Мирнограда, Константинівки, а сьогодні фейки розбиваються об залізну стіну Зе Ес У. Українські захисники вичавлюють армію окупантів до останнього, а залізні пташки знищують стратегічні об'єкти Кремля глибоко в тилу Росії. Всі подробиці далі у відео.
Уздовж лінії фронту більш ніж на тисячу двісті п'ятдесят кілометрів, розгорнута на понад сімсот десять тисяч російських окупантів. Незважаючи на величезну чисельність ворога, Сили оборони України просунулися на чотирьох напрямках, а росіяни лише на одному.
Неоднократно уже заявлял Путин о том, что захвачен Покровск, Мирноград, э, Константиновка, э, не говоря о других сел, э, Купянск, особенно несколько раз они вывешивали флаги, и уже сам Путин говорил, не докладывали ему, а сам Путин объявлял, что город захвачен, как и Волчанск. То есть ему нужно демонстрировать реальный захват территории и показывать нам то, что будут продолжать наступательные операции, и если мы не будем соглашаться на условия, отдавать тем более Донецкую область окончательно, он, соответственно, будет развивать наступательные операции зимой, усиливая давление на фронте и усиливая давление, так сказать, на тыл, на простых граждан, на энергетику, чтобы зимой люди мерзли, посеять панику и сомнения, и вот за эти несколько месяцев фактически добиться своих, так сказать, целей в плане э, первого этапа — это перемирие на его условиях и заключение мира, а затем уже подготовка возможных новых операций.
Росіяни вдарили по греблі Печеніжського водосховища Харківської області. Рух дорожнім полотном припинено.
Американський інститут вивчення війни не підтверджує заяви росіян про успіхи у південній частині Волчанська та у Куп'янському районі.
С волчанского направления на связи. Вот она, моя Нива.
Один російський воєнкор заявив, що їхні війська просунулися у південній частині Вовчанська, а другий, що росіяни захопили село Лиман та контролюють вісімдесят відсотків Вовчанська. Окупанти застосовують тактику зафарбовування нібито взятих ними ділянок. У багатьох випадках на цих територіях досі ведуться бойові дії, а про захоплення говорити зарано.
Датасинтеры из проекта «Сливочный каприз» зафиксировали, что события происходят на пятьсот метров вглубь территории, которую они сами же ранее закрасили как подконтрольную вэ эс эр эф. Вообще к закрасам именно этого проекта больше всего вопросов. Для них буквально поражение одинокого российского военного эф пи ви-дроном – это повод для закраса на пару километров до места, где это случилось. Но при этом надо в целом помнить, что контроль в нынешних реалиях – понятие весьма условное, особенно в городах. Потому что если по открытой местности просачивание еще хоть как-то затруднено, то городские кварталы, где легко укрыться от дронов, это чистый проходной двор. То есть пока что мы можем только утверждать, что в зоне, которую ранее закрашивали как российскую, идут бои, что уже само по себе неплохо.
Російські військові продовжили бойові дії у Запорізькій області. Зокрема, окупанти атакували біля Гуляйполя та Орєхова. Проте підтвердження змін лінії фронту досі немає.
По Гуляйполю активность вряд ли будет сегодня меньше. Тут работают в том числе наши штурмовые подразделения. Вы знаете, что россияне периодически выбрасывают в том числе и фейковые сообщения о том, что где-то там они продвинулись. Очевидно, что э, эти фейковые сообщения, они направлены прежде всего на украинское общество для того, чтобы, ну, создать, создать соответственно, эмоциональный фон.
двадцять першого листопада пропагандистські канали оприлюднили відео, як солдати тримають прапор Росії на Олександрівському напрямі та заявляють про окупацію Тихого та Відрадного. Українські військові звільнили село Тихе на Дніпропетровщині Синельниківського району від окупантів. Є підтверджуюче відео. Українські воїни продовжують оборону Покровська та Мирнограду. На опублікованому шостого грудня відео троє українських військових піднімають прапор на провулку імені Якуба Коласа в північній частині міста, що свідчить про утримання позицій.
Головнокомандувач З С У назвав цей етап оборони надзвичайно складним.
Наша стратегія полягає у тому, щоб максимально виснажити російську армію, запобігти її просуванню, утримати нашу територію, одночасно завдаючи ударів по ворогу в тилу, в оперативній глибині і на території Росії з метою підриву її оборонного потенціалу та промислових можливостей.
Генерал Олександр Сирський також заявив в інтерв'ю, що українські сили зберігають позиції на півночі Покровська.
Українська армія проводить стратегічну оборонну операцію, спрямовану на стримування просування ворога, запобігання його прориву углиб, завдання максимальних втрат і проведення контрнаступальних дій у тих секторах, де ми бачимо вразливість ворога.
Водночас росіянам вдалося суттєво ускладнити українську логістику на Покровському напрямі. Метою окупантів є повне перерізання українських шляхів постачання та евакуації. Але оточити українські гарнізони в обох містах їм досі не вдалося. Це підтверджує Американський інститут вивчення війни.
Українські сили підтримують обмежену логістику на Покровсько-Мирноградському напрямку, але російські війська, ймовірно, можуть порушити вузькі українські шляхи евакуації та наземні лінії зв'язку за допомогою артилерії та безпілотників.
Сили оборони намагаються організувати додаткові логістичні шляхи забезпечення підрозділів. Протягом тижня головним напрямком була північ Донецької області. Саме туди росіяни здійснювали перекидання живої сили. Вона відбувалася колонами у супроводі військової поліції.
Домінуючим напрямком тижня була північ Донецької області. З Бердянського напряму через місто Маріуполь в бік Волновахи щоденно фіксували від десяти до двадцяти вантажівок, переважно з живою силою та без тактичних маркувань, що вказує на нові підрозділи після підготовки та співпадає з графіком тренувань.
Незважаючи на тяжкі втрати, темп наступу Російської Федерації зростає. Паралельно Росія продовжує посилювати удари по українських містах.
Котел війни закипає, Зе Ес У нарешті це зробили. Ця контратака наших довела генералів у Кремлі до істерики. Зе Ес У розірвали плани Путіна під Куп'янську. Смертельна кілзона поховала цілу армію росіян. Логістика ворога перерізана, виходу немає. Пропаганда Путіна просто луснула. Це намагаються панічно приховувати. Про всі деталі з передової у сюжеті далі.
Сили оборони переламали ситуацію під Куп'янськом. Вони відтіснили російську окупаційну армію на північній околиці міста і сформували довкола населеного пункту кіл-зону. Про це заявив начальник управління комунікацій угрупування об'єднаних сил Віктор Трегубов. Незважаючи на путінські байки про взяття його армією Куп'янська, ситуація для росіян на цьому напрямі фронту лише погіршується. Завдяки роботі наших дронів Зе Ес У зуміли остаточно перерізати там логістичні маршрути ворога.
Это как раз те участки фронта, которые действительно физически там человек находиться не может, потому что контролируются дронами как с одной, так и с другой стороны. И, собственно, вот эти приемы, они сегодня позволяют силам обороны Украины в том числе проводить и продолжать проводить в ближайшем будущем, надеюсь, оборонную операцию в городе Покровске, в Мирнограде, в других наших населенных пунктах.
Тим часом ситуація в Покровську поки що залишається важкою. Окупанти намагаються прорвати оборону та обійти місто з флангів. Однак сили оборони активно знищують ворога та не дозволяють йому накопичувати сили. Про це розповів командир сьомого корпусу швидкого реагування Де Ше Ве Євген Лисійчук. Військові зазначають, що підрозділи ворога постійно наступають, намагаючись заволодіти містом і покращити своє тактичне становище. При цьому умовна лінія розмежування там все ще пролягає по залізниці, а північна частина населеного пункту повністю контролюється Зе Ес У.
Наши силы сконцентрировались на, в первую очередь на удержании северной части города для того, чтобы э, был э, коридор из Мирнограда. Вот Мирноград такой себе форпост на, на востоке. В случае, если там будет усложняться серьезно обстановка, эти подразделения, очевидно, это решение командующего должно быть, должны отойти западнее, укрепив фланги обороны Покровска.
І поки одні підрозділи Сил оборони мужньо борються на лінії розмежування, інші не забувають бити і по російських тилах. Так напередодні відзначилися бійці ГУР, вдаривши по військовому аеродрому Кача в Криму. Знищити вдалося винищувач Міг двадцять дев'ять, а також аеродромний радіолокаційний комплекс «Іртиш» поблизу тимчасово окупованого Сімферополя.
Похоже, Украина нашла беспроигрышную формулу ударов по Крыму с помощью тяжелых дронов эф пи два, которые, несмотря на увеличенную массу боевой части, более ста килограмм, способны долетать до любой точки оккупированной территории, где работает Starlink, который делает крайне сложным подавление этих дронов средствами РЭБ. Так что скоро можно ждать новых кадров от Примар.
Під ударом минулої ночі опинилася й російська нафтова галузь. У Краснодарському краї місцеві жителі повідомляють, що чули близько п'яти вибухів поблизу міста Темрюк.
Пізніше в мережі з'явилося і відео наслідків цих прильотів. Як стало відомо, вражений був найбільший портовий термінал Темрюк. Ймовірно, удар прийшовся по газовому резервуару.
Взорван порт Темрюк и Сызранский эн пэ зэ. И если по этому эн пэ зэ уже ранее лупили, то вот по порту Темрюк ну фактически нет, уж точно не в этом году. Темрюк — это важный логистический узел в Азовском море российской террористической саранчи. По сути, он является ключевым экспортным узлом на южном побережье России. Будучи расположен на Таманском полуострове, на побережье Азовского моря, он имеет стратегическое значение как для российской логистики в целом, так и для обслуживания внешних поставок, в том числе связанных с энергетикой, сельхозпродукцией и, что очень важно, военными грузами.
Зокрема, саме звідси росіяни перекидали резерви палива та озброєнь угрупуванню Р Ф, яке останніми тижнями активізувалося на півдні України.
А як ви оцінюєте незламність наших захисників? Пишіть свою думку у коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Далі більше побачимось у наступному сюжеті.